Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. У Біблії не записано, скільки було років Соломону, коли помер цар Давид. Деякі єврейські коментатори вважають, що Соломонові було дванадцять років, коли він успадкував трон від батька. Інші єврейські коментатори пишуть, що йому було близько двадцяти років. Сьогодні ми прочитаємо про останні настанови царя Давида його синові та співцарю Соломону. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його слова. Перша книга царів, другий розділ, перший вірш. «І наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи». Фраза «і наблизилися Давидові дні до смерти» є дослівним перекладом з оригінального єврейського тексту. Цікаво, що тут не сказано «Давид наблизився до смерти», а саме його дні. Це спонукало юдейських тлумачів запитувати, хіба дні можуть помирати? Адже помирають люди, а не дні. З цього вислову вони зробили висновок, що праведники насправді не вмирають, їхні душі продовжують жити, а завершуються лише їхні земні дні. Також варто звернути увагу, що в першому вірші цього розділу Давид згадується просто як Давид, а не як цар Давид. Це, на думку багатьох, підкреслює істину, яку пізніше висловить сам Соломон. Еклезіаст, восьмий розділ, восьмий вірш. Немає людини, яка панувала б над вітром, щоби стримати вітер, і влади нема над днем смерти. Навіть наймогутніший цар не має влади над днем своєї смерті. Перша книга царів, другий розділ, вірші перший по другий. І наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: «Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем». Фраза «іду дорогою усієї землі» означає, що смерть – це дорога, якою зрештою йде кожна людина. Такою самою фразою звернувся раніше до народу Ізраїля Ісус Навин. Про це записано у книзі Ісуса Навина у двадцять третьому розділі, чотирнадцятому вірші.
Цар Давид усвідомлював, що його земне життя наближається до кінця, тому він звернувся до свого сина та наступника Соломона з закликом бути міцним. Ця фраза, звичайно, сприймається як заклик до сили та героїзму. Однак у контексті Давидового напучення, як ми прочитаємо в наступних віршах, фраза «будеш міцним та станеш мужем» означає «станеш людиною, хто буде дотримуватися Господніх наказів». Здатність чинити опір гріху та підкорятися Господу – саме це означає бути міцним та стати мужем. Перша Царів, другий розділ, вірші третій по четвертий. «І будеш ти стерегти накази Господа Бога свого, щоби ходити його дорогами, щоби стерегти постанови Його, заповіді Його та устави Його і свідчення Його, як написано в Мойсеєвім законі, щоби тобі щастило в усьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся, щоби виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи, якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоби ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав, не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлевим. Справжня міра мужності людини полягає у виконанні свого обов'язку перед Господом. Цей обов'язок полягає у пильному послугу всьому, що заповідав Господь. Для царя Соломона вірність закону, даному через пророка Мойсея, мала стати запорукою успіху в усіх сферах його життя. Саме такий послух і є справжнім виявом мужності. Оскільки людина створена за образом Божим, вона може реалізувати своє покликання лише тоді, коли підкоряється Божій волі. Терміни постанови, заповіді, устави і свідчення вказують на різні категорії Божих наказів, викладених у законі, даного через пророка Мойсея. Біблійні коментатори пояснюють ці терміни наступним чином. Стерегти накази Господа означає дотримуватися законів Господа, даного через пророка Мойсея. Ходити його дорогами означає наслідувати Бога у його милості, доброті та співчутті до ближнього.
Стерегти постанови його означає виконувати накази Господа, обґрунтування яких нам не повністю розкрито. Крім того, заповіді – це конкретні Божі веління, прямо вказані в законі, даного через пророка Мойсея. Устави – це є правові норми, переважно грошового характеру, які регулюють стосунки між людьми. І свідчення – це є обряди, такі як Шабат і Песах, які засвідчують великі Божі діяння, зокрема створення світу та вихід з Єгипту. Вірність Господу та послух Його наказам зробили б можливим безперервність династії царя Давида. Однак для того, щоб ця царська лінія не переривалася, цар Соломон та його нащадки повинні були дотримуватися Господніх наказів всім своїм серцем та всією своєю душею. Читаємо далі. Перша царів, другий розділ, вірші п'ятий по шостий. А також ти знаєш, що зробив мені Йоав, син Церуїн, що зробив він двом провідникам Ізраїлевих військ, Авнерові, Неровому синові, та Амасі, синові Єтеровому. Він повбивав їх і пролив воєнну кров у час миру, і поплямив воєнною кров'ю свого пояса, що на стегнах його, та сандалі свої, що на ногах його. І ти зробиш за своєю мудрістю, і не даси знизитися сивині його мирно до Шеолу. Цар Давид наказав своєму синові, царю Соломону, стратити Йоава за вбивства, описані у другій книзі пророка Самуїла. Хоча сам цар Давид за життя не покарав свого воєначальника, справедливість вимагала, щоб його злочини не залишилися без відповіді. Біблійні коментатори мають різні погляди щодо цього наказу. Одні вважають, що мотивація царя Давида була більше політичною, ніж релігійною чи моральною. Вчинки Йоава, на думку царя Давида, становили загрозу для стабільного і мирного правління царя Соломона. Інші ж тлумачі бачать у цьому кроці нарешті справедливу відплату за Йоавові гріхи, які цар Давид довгий час залишав без покарання.
Але, як ми вже згадували під час нашої попередньої зустрічі, окрім історичних фактів, які подає сам текст, тут також є глибший пророчий сенс. Цей порядок подій вказує на майбутнє царювання Ісуса Христа, коли Він сяде на престолі свого батька Давида і здійснить праведний суд над своїми ворогами. Саме про це ангел сповістив Діву Марію. Євангелія від Луки, перший розділ, вірші тридцятий по тридцять третій. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Повернемося до нашого тексту. Перша Царів, другий розділ, сьомий вірш. А синам Гілеадянина Барзілая зробиш ласку, і нехай вони будуть серед тих, що їдять за твоїм столом, бо вони отак прийшли до мене, коли я втікав перед Авесаломом, твоїм братом. Цар Давид доручив своєму сину, царю Соломону, виявити доброту до синів Барзілая. Адже саме Барзілай проявив вірність і доброту до царя Давида під час його втечі від Авесалома. Про це записано у другій книзі пророка Самуїла у дев'ятнадцятому розділі. Фраза «їсти за царським столом» означає мати забезпечене становище та привілей при царському дворі. Перша Царів, другий розділ, віршів восьмий по дев'ятий. А ось з тобою Шім'ї, Герин син, Веніаминівець з Бахуріму. А він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Маханаїму. Та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнув йому Господом, говорячи, не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий, і знатимеш, що зробити йому, і ти сивину його зведеш у крови до Шеолу. Прокляття, яке Веніаминівець Шім'ї виголосив на адресу царя, порушувало закон Мойсея. Книга Вихід, двадцять другий розділ, двадцять восьмий вірш. Бога не будеш лихословити, а начальника в народі твоїм не будеш проклинати.
Цар Давид наказав царю Соломону покарати Шім'ї так само, як і Йоава. Як і у випадку з Йоавом, деякі коментатори вважають, що цар Давид помилився, поклавши на Соломона відповідальність за виконання суду, який сам мав би звершити ще за життя. І що такий наказ приніс його нащадкам чимало проблем і ворожнечі в майбутньому. Водночас інші тлумачі припускають, що за цим наказом царя Давида стояли певні обставини, про які не записано в тексті. Проте, як і у випадку з Йоавом, якщо поглянути на ці події крізь пророчу лінзу, то такий розвиток подій має зміст. Така послідовність подій вказує на майбутнє царювання Месії. Перше Царів, другий розділ, вірші десятий по одинадцятий. І спочив Давид з батьками своїми, і був похований у Давидовім місті. А дні, що Давид царював над Ізраїлем, сорок літ. У Хевроні царював він сім літ, а в Єрусалимі царював тридцять і три роки. Десятий вірш є дуже цікавим. У ньому сказано, що Давид спочив зі своїми батьками і був похований в місті Давида. Справа в тому, що місцем поховання його батьків традиційно вважається Хеврон, тоді як сам Давид був похований у Єрусалимі. Незважаючи на те, що їхні тіла були поховані в різних місцях, для нас записано, що Давид спочив зі своїми батьками. Слова «спочив зі своїми батьками» стосуються душі Давида, яка приєдналася до душ його предків. Також не написано, що Давид помер, а спочив. Справді, душі всіх віруючих, хто помирають, лише спочивають до моменту Воскресіння, коли вони отримують відкуплені тіла. Хоча тіло Давида було покладено в одному місці, його душа перебуває в іншому місці. Містом Давида є Єрусалим, який Давид захопив у євусіянів і зробив своєю столицею. На той час Єрусалим був порівняно невеликим містом, розташованим на височині і з трьох боків обмежений долинами зі сходу, з півдня та заходу. Згодом цар Соломон розширив Єрусалим на північ, а пізніше інші царі продовжили розбудову міста.
Для царя Давида це було великою честю бути похованим саме у тому місті, яке він здобув для свого народу. Це підкреслювало його особливу роль і високий статус як засновника вічної царської династії Ізраїлю. На противагу йому царя Саула поховали серед його родини, що символізувало втрату ним царського статусу. Цар Саул, на відміну від царя Давида, у своїй смерті більше належить своїй власній родині, ніж народу Ізраїля. Царю Давиду було сімдесят років на момент його смерті. Він був видатною особистістю у багатьох сферах. Давид був воїном, поетом, музикантом, військовим стратегом, царем та людиною Бога. У його житті були як блискучі перемоги, так і глибокі падіння. Цар Давид значно розширив кордони та вплив Ізраїлю. Та, мабуть, надзвичайнішою його рисою залишилася глибока відданість Богові. Цар Давид був другим царем народу Ізраїля. Першим був цар Саул. Царю Давиду було сімдесят років, коли він помер. Цар Саул, ймовірно, дожив до вісімдесяти років. Однак смерть тих двох царів, як і їхнє життя, кардинально різнилися. Давид помер у мирі. Саул загинув у битві. Давид завершив життя в перемозі, Саул у поразці. Коли Давид став царем, филистимляни панували над Ізраїлем. А коли Соломон зійшов на престол, Ізраїль уже жив в мирі з сусідними народами та мав над ними владу. Розділ, який ми завершили читати в першій книзі царів, є своєрідним містком між правлінням царя Давида і царя Соломона. Коли Соломон почав царювати одноосібно, приблизно у дев'ятсот сімдесятому році до нашої ери, він отримав міцний фундамент для правління. І це стало можливим завдяки Божому благословенню, яке прийшло на народ у відповідь на вірність Давида Господу. На цьому ми закінчимо сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.